Доброго ранку. Сьогодні, приїхавши до приймальні, побачили ось це дерево і те, що воно наробило, що вчора, верніше, коли впало. Я особисто звертався не один раз до служби п'ятнадцять вісімдесят, гарячої лінії міськвиконкому. Особисто писав декілька звернень, декілька звернень писалось і мешканцями будинку по вулиці Зигіна, тридцять стосовно аварійності цього дерева. Але, як бачите, впало воно тільки після того, як не від, не від бензопили, а від того, що стихією просто знесло це дерево. Я вчергове звертаюся до заступника міського голови Олексія Чепурка. Олексій Григорович, я ж не просто так вам ці всі звернення пишу. Я ж їх не придумую, не придумую задля того, щоб придумати вам роботу. Я їх пишу на підставі тих звернень, з якими до нас звертаються люди. Я прошу вас, я розумію, що є команда а, допомагати депутатам Ширки, депутатам опозиційним від «Свободи», від Соціал-демократичної партії та «Самопомочі» на жодне звернення не відповідати і робити все для того, щоб ті звернення, які дають депутати від цих фракцій, були похоронені. Але давайте будемо розуміти, що є питання, які гостро стоять і які стосуються безпосередньо людей, які проживають на тих чи інших вулицях. Ми сьогодні з вами, на щастя, отримали завалене дерево і, на щастя, не отримали людську жертву. Я вас прошу на майбутнє, Олексій Григорович, я розумію, що до Синельника звертатись безполезно, це людина, у якої, ну, я не хочу навіть говорити про е, цю особу. Але е, є ті звернення, які потім, потім можуть е, стати причиною е, людських, людських життів. Ми пам'ятаємо з вами е, зим, взимку, що, що відбувалося, коли ми отримали дві е, людські жертви е, в результаті падіння е, брил е, льоду. І я хочу вам нагадати, що е, зараз тривали восени роботи по ремонту дахів. Якщо ви подивитесь уважно на товщину е, того заліза, яке клали на дахи, то за нормами е, в нуль п'ятдесят шість е, клалося е, абсолютно по всім дахах е, залізо товщиною нуль три. До чого це призводить? Це призводить до того, що це залізо не витримує ті брили льоду, які будуть намерзати в результаті, в результаті зими. Тому я прошу вас звертати увагу не тільки на ті звернення, які вам дають зверху згори, і на звернення тих депутатів, які є від провладних фракцій, від так званої Ширки, Б П П Солідарності, в першу чергу, які грандіозно кладуть асфальт, які там ремонтують дахи, команда Андрія Матковського, яка там робить добро для міста. Ось конкретна справа, з якою ми до вас звернулися і яку ми просили вас вирішити. До речі, під кожне наше звернення підкладається звернення громадян, які просять нас допомогти в тому чи іншому питанні. І, відповідно, ми на підставі цих звернень звертаємось до вас. Я прошу вас на ось такі хоча б звернення реагуйте. Я розумію, що ми не в ширці, я розумію, що ми вас критикуємо. Я розумію, що ми робимо те, що вам не вигідно. Я розумію, що вам би хотілося, щоб ми мовчки спостерігали за, за всім цим. Але це людське життя. Дякую.